Добрий день. Звертаюся до вас, пане Сергію Добров, до вас, пані Світлана Бурборська, до вас, пане Вікторе Ляшко, до вас, пане президенте, пане Володимир Олександрович Зеленський, до всіх ЗМІ, журналістів, до всіх волонтерів і людей доброї волі. Прошу допомогти мені зв'язатися і вийти на клініку NeuroRestore, яка знаходиться в Швейцарії, і нейрохірурга цієї клініки Jocelyne Bloch. Чому я це прошу? Бо шістнадцятого квітня проходив М Р Т, і М Р Т показало, що в мене в шийному відділі хребта спинний мозок пошкоджений, і через це я не ходжу. А в клініці NeuroRestore ставлять унікальні імпланти, з якими навіть паралізовані люди встають і ходять. І прошу мені допомогти вийти на цю клініку. Я перший раз таке роблю, що прошу допомоги. Я розумію, що зараз війна і може це не до мене зараз всім. Але якщо б мені допомогли в цій клініці стати на ноги і лишити візок, то наступних могли би і наших героїв там да відправляти. Прошу всіх, хто може допомогти. І прошу людей зробити максимальний репост на це відео.
Good morning. NeuroRestore and Jocelyne Bloch, please help. My name is Starushak Victor. I disabled not go. NeuroRestore and Jocelyne Bloch, please help me. I live in Ukraine city, Ternopil.